Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, п'яте відео <clears throat> нашого аналізу ситуацій Україна до кінця березня місяця 2024 року, яка військова ситуація, яка загроза йде з боку Росії в контексті війни. І ми починаємо це п'яте відео із Тернопільської області. Покажіть, будь ласка, Тернопільську область на цей період. Загроза. Так, ситуація може загрожуватись. Так, дивіться, є загроза уламків тут. Є загроза уламків. Окрім того, наші ППО, ваші ППО, вони, скажімо так, очікують з двох напрямків, що куди може летіти, звідки може летіти. Тому увага в будь-який момент у небо для того, щоб збити у повітрі. Але є загроза уламків. Якщо будуть збивати у повітрі, є загроза уламків. Знову ж таки, над якимось ресурсом, може щось таке шалене літати, дурне шалене, і з метою хтось щось захоче обнулити. Але, знову ж таки, є така версія, що будуть збивати у повітрі, є загроза уламків. Ой, диявол у вас. Це, до речі, перша область, що попав диявол. Будьте обережні, це можуть бути, знову ж таки, вогонь, обстріли, вибухи. Може бути. Ну, це за цією картою я вам просто роблю перелік того, що означає ця карта на військову тему. Але дивіться, якщо взяти на роботу нашого ППО, то це означає ціпна реакція ППО, щоб заблокувати або відправити удар по цілі у повітрі, яка може вам загрожувати. От в такій зв'язці мені подобається ціпна реакція ППО. Блокується, блокується і зупиняється те, що вам загрожується. Дай Боже, щоб так і було. Окрім того, у вас може бути проблема зі світлом, до речі. Світло, вода тепла, ну от тепло, тепло. Якісь у вас можуть бути проблеми. Так. Далі дивимось. Наступна область Волинська. Волинська область по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни до 20 березня. Ой, до кінця березня, Боже, я вже втомилася. До кінця березня.
До кінця березня, так, Волинська область, до речі, у вас може бути нестабільно, ворог може грати на нерви, загроза може бути для цивільних будинків, для цивільних інфраструктур, критичних інфраструктур, пов'язане з водою або щось те, що біля води стоїть. Є загроза, що не зловлять. Є така загроза. Будьте уважні, куди ви наступаєте, де ви ходите. Де ви ходите. Бережіть руки, ноги. Так, ДРГ. ДРГ, яке може до вас періодично робити, скажімо так, провокації на кордонах. Також можуть щось у вас випитувати. Інформацію можуть бути як приховані, знаєте, приховані. Так, ще що тут летить, стабілізують і утилізують, <laughs> скажімо так. Є така загроза. Є загроза, що буде над вами щось літати. Тут 50 на 50. Загроза, знову ж таки, для цивільних будинків. Для цивільних будинків є загроза. Тому, знову ж таки, будьте обережні. Ну, скажімо так, тут іде уникнення тої стабілізації з боку ворога, тобто він намагається все ж таки дестабілізувати ваш стан, вашу ситуацію. Ну, скажу так, буде нестабільно, буде емоційно важко, будете переживати. І, знову ж таки, непрофесійна зупинка, непрофесійна зупинка. Дай Боже, щоб ворог нічого не досяг. Дай Боже, щоб так і було. Але загроза є, будьте, будь ласка, обережні. Далі дивимось Львівська область по військовій ситуації до кінця березня місяця 2024 року. Так, Львівська область. Загроза пряма. Захист стоїть. Буде захищати щось таке, що буде розсипатися. Є загроза ракети. Але дай Боже, щоб ворог не досяг цієї мети внаслідок того, що в нас захист стоїть. Стоїть захист. Ну, Ну, дивіться, також є загроза в тому, що от кінець контролю активності. Кінець контролю активності. Внаслідок того, що щось може засмутити. Трійка мечів – це карта, ну, це карта влучання по цілі. Хоча будуть намагатися це відбити, уникнути. Ну, загроза є. І посилена активність якась може бути. Ну, десь будуть захищати, наші будуть захищати на околицях вашої області, на кордонах вашої області будуть захищати повітряний простір. Але ворог дуже хоче в щось влучити. Дуже хоче. Якась ресурсна місцина. Будь ласка, там, де багато людей перебуває водночас, уникайте, ну, це якісь торгові центри чи, ну, якби... Будьте, будь ласка, обережні на цей період. Жезли перевернуті. І тут може йтися мова про загрозу. Я краще вас буду попереджати про небезпеку, ніж буду говорити, що все буде добре. Ну, небезпека є, пряма, пряма загроза є, пряма загроза. Дай Боже, наші будуть контролювати це, дай Боже, пересилять цю загрозу, але вона все ж таки існує. Так, далі дивимось. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область, покажіть, будь ласка, на цей період по загрозі з боку Росії в контексті війни до кінця березня місяця. Івано-Франківська. Так. Ну, такої скутої ситуації не дочекаєшся. Адже, ну, скажімо так, буде активність. Буде активність, буде, ну, я не хочу сказати, що буде аж така, знаєте, прямо безвихідна ситуація. Адже буде активність у повітрі, це означає про те, що наші будуть, ну, наша зброя буде летіти назустріч війську, ворожій зброї. Але, знову ж таки, тут є все ж таки якась визначена конкретна місцина, на яку ворог може спрямувати підготовлену кількість, ну, виділену кількість, тут дрони більше показані. Тому, знову ж таки, загроза є. Якась конкретна місцина.
Наміри є влучити, як раніше. Якщо у вас була якась раніше ситуація, Івано-Франківська область, то у ворога є наміри. Оце говорить про наміри, про готовність ворога. Готовність влучити так, як було раніше. Під загрозою діти. Темний час доби, ситуація токсична, смутна. Будь ласка, будьте обережні. Якийсь ресурс може втратити свою силу. Так, ну, захист буде працювати, але знову ж таки, тут може бути, що той захист може втратити силу в якийсь момент. Розумієте? Або неповна потужність може бути. Ну, тому будьте, будь ласка, обережні. І ще одна Закарпатська область. Покажіть, будь ласка, Закарпатська область до кінця березня місяця 2024 року. Закарпатська область. Готовність, також готовність відразити в разі порушень кордонів. Наші готові, наші в позиції оборони стоять для того, щоб відразити ту атаку. Але знову ж таки є загроза, от що цікаво. Карта «Світ» перевернутий. Це говорить про те, що якась ситуація може бути незавершеною в позитивному ключі. Адже, ну, тобто неспокій, якийсь неспокій, щось не задовільняє. Адже вимушені оборонятися внаслідок загрози влучанню. Якийсь логістичний шлях під загрозою. Можливо, десь біля води, по воді, або ресурс водний, переправа через воду. Для важкої ситуації відкриваються перспективи. І знову ж таки те, що от щось виробляється, щось, от як конвейер роботи, от така рутинна робота. Окрім того, якщо взяти з позиції ворога, то його перспективи створити важку ситуацію, вона розсипається, вона не є професійною. Робота ворога не є професійною, ну скажімо так. Але важка ситуація може бути, досягнення мети його перспективи, вона розсипається. Але, знову ж таки, загроза є, потенційна загроза є, можуть бути якісь Можуть бути якісь переживання. Місцина якась з водою пов'язана, з рідиною, не знаю. Рідина, те, що до вас може довозитися, це може бути не просто вода, це може бути горюча вода. Ну, в такому плані. І до вас також може, скажімо так, їхати машина війни. Будьте, будь ласка, обережні. Порушення повітряних кордонів. Дай Боже, щоб я помилялася. Я завжди хочу помилятися. Тому бережемося, потенційна загроза є. Закарпаття. Дякую вам усім за ваші лайки, дякую вам усім за вашу підписку, коментарі та лайки, добрі слова. Все Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що, тому що ми не здоланні. Тримаємо стрій. До побачення!